З початком повномасштабної Дніпро та область стали прихистком для сотень тисяч тих, хто з родинами змушений був втікати від війни. Допомагати таким людям стали благодійні організації. Найбільше запитів до благодійного фонду «КарітасДонецьк» надходить саме з приводу медичної допомоги. Тому благодійниками було прийнято рішення створити медичний простір. На його відкритті побувала і наша знімальна група.
Яке ж відкриття закладу без екскурсії? Медична директорка медцентру Ірина Придеус радо запросила всіх присутніх пройтися кабінетами новоствореного лікувального простору. Наявне лабораторне обладнання дозволяє тут зробити як базові обстеження, так і функціональні, як то електрокардіографія, пульсоксиметрія тощо. Є й маніпуляційний кабінет, що дуже важливо. До послуг пацієнтів висококваліфіковані спеціалісти, серед яких сімейний лікар, терапевт, психолог.
Ми заключили договір з ен ес зе у і вже працюємо з нашими пацієнтами. На даний момент у нас укладено майже п'ятдесят декларацій. Тобто наші пацієнти за умови підписання декларації з нашими лікарями безоплатно можуть отримувати безліч послуг, можуть отримати безкоштовно. Ми приймаємо всіх – місцевих, ве пе о, дорослі, діти. Якщо у вас є сімейний лікар, але ви хочете змінити, якщо лікаря сімейного немає, то, будь ласка, запрошуємо вас. Приходьте, будемо раді всіх бачити, надавати вам кваліфіковані послуги.
Серед тих, хто вже заключив декларацію з сімейною лікаркою медцентру, пані Віра. Цього дня жінка прийшла на бесіду з психологом, бо тут лікують не тільки фізичні вади, а й душевні.
Першу капельку ми витираємо. Давайте, я допоможу. Достатньо. Все, можна тримати. Ну, один результат вже цукор.
Цукор. Скільки?
п'ять і дев'ять.
Ура!
У відкритому центрі не тільки дбають про сталість надання якісної медичної допомоги для кожного, хто її потребує, а й вже обмірковують про розширення спектру послуг.
Наші майбутні плани досить, я би сказав, оптимістичні. Ми хочемо розвиватися в реабілітаційних послугах, ми хочемо розвиватися в паліативних послугах. А медичні центри, такі як ми сьогодні з вами відкриваємо, Це є перші кроки. Тому ми вас радо запрошуємо, запрошуємо користуватися тими послугами.
З такими далекоглядними планами на майбутнє жодних сумнівів немає, що цей медичний простір стане надійною опорою для кожного, хто прагне міцного фізичного і психологічного здоров'я. А за душевне попіклується отець Василь, директор релокованої до Дніпра благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Донецьк». Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, Павло Живєтєв. Новини Д один.